А в тебе були всередині компанії люди, які з тобою були не згодні?
Так.
А хто були ці люди?
Це була моя дружина.
Дружина була проти?
Вона була проти.
Чому?
Це був керівник напрямку, ну, тому що це збитки. Ну, реальні збитки. Каже, що ти робиш? Я кажу, ми маємо привчити людей до культури харчування на АЗК.
Так.
Тобто, і ми, як той дятел, били в цю точку багато років, і ми довели людям те, що ми можемо приготувати свіжу, класну їжу на АЗК з-під ножа. Да, це займає 10-15 хвилин, треба очікувати. Але ми зробили альтернативу. У нас є на вітрині товар, да, там бурітоси, там ліберкези, да, з круасаном і ще багато інших страв, які ти можеш прямо зараз купити з вітрини. Це теж свіжа їжа, яка приготовлена, тому що у нас працює по принципу: з вітрини продалась, нова свіжа, зразу ж свіжий продукт кладеться новий. Готується і кладеться. Тобто не робиться заготовки там на день, на два, на три. Тобто це в режимі онлайн, тобто забрали, приготували, забрали, приготували.
А як ти працював з цими запереченнями, які казали, ні, цього не буде?
Ми робили тоді, от така у нас була, така була книжка меню, образно кажучи.
Да.
І клієнт приходив, вибирав. Ну, грубо кажучи, на протязі 4 років клієнт голосував своїм вибором, да, тих чи інших продуктів. І ми поступово відсіювали, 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 відсіювали все, що не користувалося попитом. І залишили топ продажів, і на сьогоднішній день ти їх бачиш у нас в меню.